Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас сьогодні п'ятниця, відповідно, в танках у нас оновилися деякі нагороди, деякі пропозиції оновилися до дня народження, до 15 років. Давайте по порядку. Значить, перш за все, у нас зараз є знижка на прокачану техніку 6 та 7 рівня. Заходимо в дослідження і викупляйте собі ту техніку, яка вам, в принципі, потрібна по рівнях. Так, я вже собі тут понакупляв чуть-чуть, тому в мене вже от на цьому аккаунті буде така от кількість різної техніки. Потім по знижкам у нас є хороші пропозиції за золото і за реальні кошти. Давайте спочатку стосовно зараз. Стосовно обладнання є знижка у нас 50%. Є в нас на спорядження також 50%, тому, в принципі, можете закуповуватися, поки є така можливість. Потім у нас є спеціальні набори, тобто це за реальні кошти. У нас тут додався Бураск, можна придбати. Коштує він 727 гривень. Ну, кому треба, тому, в принципі, маєте можливість купити. Є в нас Гром, знаю, що багато хто хотів би його отримати, але він коштує 980 гривень. Ну і Сенлак, не знаю, для чого вони його додали, просто, напевно, щоб була третя пропозиція. Загалом, хто бажає, можете за реальні кошти переглянути товари. Потім у нас є дуже класна пропозиція за, <coughs> вибачаюсь, за золото. Це у нас танчик Гонсало. Дуже і дуже-дуже хороша машина. Якщо у вас є золото, в принципі, я вам рекомендував отримати дану машину. Він дуже гарно фармить. В нього є веселі снарядики, тобто тут доволі цікаві є фугаси, які дуже такі непогані мають пробиття. І, ну, загалом машина, скажімо так, весела, хороша. В принципі, рекомендував би взяти, якщо маєте золото, звичайно. Є в нас AMX 30, не знаю, кому він потрібен за золото, ну, тим не менше, така пропозиція тут є. І є ISU 152К. Ну, це для, як би так сказати, це для любителів тих, що стара Ісуха, в принципі, яка колись там давно була, от, в принципі, маєте можливість за золото придбати. Ну і знову ж таки, тут є 3D стилі, 2D стилі, в принципі, кому потрібно, забирайте. От. Такі от пропозиції. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте взагалі по даних пропозиціях. Мене радує те, що є Гонсало, я, напевно, на основний аккаунт візьму. Тут я не маю такої кількості золота, звичайно, але на основу, в принципі, думаю, візьму. Ну, але добре, що є знижки на техніку, я тут собі позакуповувався, буду зараз прокачувати. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.